Як я на 15-ку, не зможете без наміру стати. Що таке взагалі намір? Як його сформувати? Намір взагалі повинен бути позитивний, щоб не було частки «не». Буду розповідати і кожен приклад наводити такий коротесенький. Не уявляйте червону кульку. Ви уявили, просто ви зараз починаєте там уявляти синю, зелену, але якщо я сказав не уявляйте або уявіть не красну кульку, то ви, ну, якби будете уявляти червону. Мозок зразу ну, фокусується. Те, що ви сказали йому, те він фокусується. Тому ніяких не. Хочу бути не жирною, там, не худим, не дрищом. Хочу бути там атлетичним, хочу бути спортсменом, хочу і краще не бути. Я є. Я є. Формуємо так. Я маю кубики пресу. Там 6, 8, 10, 15, 3 кубика пресу. Ну, бажано не один. Один не візуалізуйте. Бажано, щоб ціль була определенна в часу. Це не колись там, а бажано або уявити взагалі, що ви це маєте. Ну, ідеально це прожити. В цьому моменті прожити, як це ви відчуваєте. А якщо у вас так не виходить, просто, ну, допустим, там хочу, зараз банальне придумаємо, хочу iPhone, от, можна навіть матеріальне. У мене є iPhone, наприклад, у кінці весни там, цього року, або у кінці літа, у кінці зими. Ну, от, нема різниці, просто придумайте, щоб була якась конкретна і по часу обмежена ціль. От. Без проблем можете подивитись, по смарту ставляють. Тут трошки не намір, але так воно йде, до наміру сходиться. Бо намір — це позитивне твердження, яке несе користь не тільки вам, а ще й оточуючим. От. Ну, це як я бачу. Може кожен по-своєму трактувати. Якщо ви не згодні зі мною, пишіть в коментарях. Як намір формується? Він має бути позитивним, два пункти буде. Позитивним і щоб ви його уявляли, кайфували в теперішньому часі. Щоб він був в позитивному ключі, без приставки «не», і щоб ви від нього кайфували прямо в цей момент часу. Щоб ви його прожили, уявіть, візуалізуйте конкретний цей момент. Не майбутнє, а от ви в цьому моменті вже відчуваєте.